Почати урок.
Взвод, встань! Струнко! Пане майор, четвертий взвод у кількості дев'яти осіб до предмету е, захисту країни готовий у повному складі. Командир взводу Самохін Владислав.
Слава Україні!
Героям слава!
Увага! Державний гімн виконати. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Не вмерла України ні слава, ні воля,
Ще нам, браття
ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Покажем, що ми браття козацького роду.
роду.
Слава Україні!
Героям слава!
І так, шановні панство, представлюсь, майор запасу Велебнік Василь Павлович. Сьогодні я буду вести з вами урок. Будь ласка, зараз для техніки безпеки вийдіть з ваших столів, ми відпрацюємо елементи строєвої підготовки. І так, перше, загальна команда, вставай, строєва стіючка. Відпрацьовуємо по елементам. Рівняйсь, відставити, рівняйсь, струнко. Ліворуч, раз, два, ліворуч, праворуч, раз, два, праворуч, кругом, раз, два, кругом. Вільно сідайте. І так, переходимо до нашої теми. Значить, будь ласка, візьміть ручки, зошити. Я вам скину посилання. І так, переходимо до нашої теми. Тема також на дошці.
Сьогодні в нас військова топографія. Дуже важлива тема, дуже важлива, підкреслюю, з вогневої підготовки на сьогоднішній час, з бойової підготовки, топографія і медицина являються одною з основних. Тому, будь ласка, слухаємо і важливі елементи я буду підкреслювати, записуємо. І так, на вашому екрані презентація. Так, тема. Військова топографія. Способи визначення відстані на місцевості окомірно, вимірювання відстаней кроками, вимірювання відстані за кутовими лінійними розмірами предметів, за співвідношенням швидкості звуку і світла за допомогою електронної мапи. І так, мета. Мета нашого заняття – навчитись правильно визначати відстань до цілей та об'єктів. Е, окремо у вас вже почався розділ топографії, окремо це визначення відстані на карті і окрема тема географічні та топографічні координати. Це буде практично відпрацьовано. Матеріальне забезпечення. Матеріальне забезпечення використовуємо сьогодні бінокль, лазерний приціл, використовуємо лінійки, мапи, компаса, також підручники, підручник захист України і набор топокарт, і е, глобус. Ну, глобус е, для загального, е, так скажемо. І так, переходимо до наступного. Для чого необхідно визначати відстань на місцевості? Тобто, зразу хочу сказати шановним слухачам, її використовують не тільки в військових, а й в мирних цілях. Різні можуть скластися життєві ситуації, тобто, не дай Бог, здійснюєте перельот, аварійна посадка. Вам необхідно буде здійснити, визначити своє місце знаходження і напрямок руху. Вам треба буде, особливо це актуально, особливо це військовій справі, тому що в нас триває війна з Росією, і це, якщо раніше це використовували в основному артилерія, мотострілецькі частини, то на сьогодні Україна являється, ми переходимо на стандарти НАТО, і ми на сьогодні, наші програмісти розробили дуже багато цікавих програм, які ми сьогодні розглянемо. І будемо, але поки ми починаємо розглядати поступово. І так, для чого необхідно визначити відстань на місцевості? В стрілецькій справі, тобто на рівні мотострілецького відділення, це для установки правильного прицілу і е, влучного знищення противника в бою. Навчальні питання ми сьогодні розглянемо. Способи визначення відстані на місцевості за допомогою лазерного далекоміру. Сьогодні це актуально, прогрес рухається двадцять перший вік. Способи визначення відстані на місцевості окомірно, способи визначення відстані на місцевості кроками.
Способи, способи визначення відстані на місцевості за співвідношенням швидкості звуку і світла. П'яте – способи визначення відстані на місцевості за кутовими та лінійними розмірами предметів. І шосте – способи визначення відстані на місцевості за допомогою електронної мапи. Перш хочу підкреслити, в яких одиницях ми будемо сьогодні працювати. Ми з вами будемо працювати в кілометрах та метрах. Це колишня система виміру ес ер ес ер та деяких країн Європи. Підкреслюю, щоб ви не путали, в військово-морському флоті працюють, вони визначають відстань в милях та кабельтових. Миля – це тисяча вісімсот п'ятдесят два метра. І частково я вам в кінці за англійську систему розкажу. І так, перше питання. Спосіб визначення відстані на місцевості за допомогою лазерного далекоміру. Сучасно, швидко і точно. Тобто лазерний далекомір розміщується в руці, ви берете будь-який прибор, наводите на ціль, нажимаєте кнопку, друга кнопка фіксація, і за лічені долі секунди, ви бачите на екрані, вам чітко вказано чотириста метрів, чотириста двадцять п'ять, п'ятсот, сімсот метрів. Це саме сучасне і саме активоване. Ну, різні варіанти є в інтернеті, вони в вільній продажі є, тому що його використовують і мисливці, до речі. Отак виглядає, ну, різні варіанти е, лазерний далекомір. Наступне, е, що цікаво, що е, він визначає, в основному там різні діапазони в них є, характеристики різні, визначає від шести метрів до півтори тисячі метрів, дальніше в стрілецькій справі це вже недоцільно. Е, Знаходячись в військовій частині, на змаганнях Джура Сокіл з, е, оглядали військову справу снайперів, там зовсім трошечки інші, більш серйозніші прибори. Ми їх сьогодні торкатись не будемо, але принцип дії теж самий, ви зрозуміли, дуже просто, надійно. Наступне питання. Способи визначення відстані на, на, визначення відстані на місцевості окомірно. Це дуже простий і швидкий спосіб, але помилка на одному кілометрі у досвідченого бійця допускає п'ятнадцять відсотків, коли молодий військовослужбовець до тридцяти відсотків. Зразу даю пораду, як його необхідно відпрацьовувати. Будь ласка, вільний час, ви виходите на вулицю, стаєте біля стовпа, відміряєте сто метрів кроками своїми, робите мітку, відміряєте двісті метрів, триста і чотириста. І працюєте перше пальцем, то, що у вас під рукою завжди є, ви бачите, скільки силуетів людини у вас розміщається в пальці. У вас око натреновується, і ви вже зможете окомірно визначити відстань сто-чотириста метрів.
Є, тому цей спосіб також використовується. Наступний, оцей спосіб, підкреслюю, дуже важливий, дуже важливий. Е, коли ви дивитесь противника в стрілецькій зброї, тому що основна стрілецька зброя – це автомат, якщо ви берете, наприклад, автомат Калашникова і дивитесь, от на даному малюнку зображено, на мушку і наводите на мушку, якщо ви бачите, що мушка перекриває голову противника, це значить сто метрів до противника. Ви ставите приціл перший і працюєте, ну, в залежності від ситуації, чи наступ, чи оборона, бо там це окрема у вас тема по стрілецькій справі. Якщо ви бачите, що мушка противника перекриває корпус е, противника повністю, не голову, корпус, це значить двісті метрів. Якщо ви бачите, наводите на противника і мушка перекриває відстань е, дві третини противника від плеча до середини другої половини, це значить відстань триста метрів. Тобто треба працювати з третім прицілом. Якщо ви бачите, що відстань мушка перекриває е, пов, пов, на половину, на половину від плеча противника, це значить відстань чотириста метрів. Е, дуже ефективний метод, е, його треба запам'ятати. Будь ласка, навіть запишіть його. Наступне. Способи визнач... Вибачаюсь. Ага. Способи визначення відстаней на місцевості кроками. Порівняно з іншими способами застосовується обмежено тільки в тих випадках, коли дозволяє ситуація. Я цей метод особисто використовую під час походів. Любий туристичний похід, йде група, це як мінімум вісім-десять чоловік, і періодично треба вам тренуватись. Два хлопчика і рахують парами кроків. Зразу практично показую. Раз, два, і рахують, про себе рахують. І, будь ласка, не треба рахувати до кінця. Рекомендують сто метрів відраховувати і робиш помітку. Один, два. Після цього цей е, метод перемножається, там є, е, вважається в середньому, це півтора метра два кроки. Але є формула, ми можемо її подивитись, як її визначають. Наприклад, якщо ріст середній у вас метр сімдесят п'ять, його ділять на константу на чотири, плюс додають нуль цілих сім. І ви визначаєте свій середній крок. Середній крок у вас получиться нуль цілих вісім метри. Е, ну, доводилось мені в територіальній обороні працювати інструктором в минулому році. Е, е, спілкувався з спеціалістами з НАТО, був дуже здивований, цей метод також вони знають. Вони його рідко використовують. Причому, що ви знали крок, я був навіть здивований, скільки прослужив, виявляється, від ваги людини залежить крок. Але в зв'язку з тим, що він не точний, ми використовуємо в основному лазерний приціл, то його чисто ви повинні знати. Як це робиться по формулі? Наприклад, ви пройшли п'ятсот пар кроків, йдете в групі, Петренко скільки? п'ятсот кроків, скільки? п'ятсот кроків. Перемножаємо на півтора, і у вас виходить, що ви пройшли сімсот п'ятдесят метрів.
Все, переходимо. А, і ще один дуже цікавий метод, який не точний, але не дай Бог вас, е, навіть в мирних умовах, десь ви заблудились, десь якісь нічні погодні умови. От часто мені доводиться здійснювати подорожі. Завжди всім рекомендую, якщо ти заблудився, тільки це трапилось зразу, дивишся на годинник, засікаєш час. Якщо ти йшов по середній місцевості, ти за годину, боєць вважається середній боєць або навіть людина середньостатистична, не в гірській місцевості, не в болотистій, проходить в середньому п'ять-шість кілометрів в годину. Оце, будь ласка, запам'ятайте на весь час. Тому якщо людина губиться, завжди пошукова служба е, уточнює, де був останній час. Тобто у вас буде окрема тема, це визначення своїх координат. Ми зараз працюємо тільки над відстанню. Переходимо до наступного. Наступний метод – спосіб визначення відстані на місцевості за співвідношенням швидкості звуку і світла. Вчора мені навіть доводилось з колегою спілкуватись, він говорить, я ще не чув такого, говорю, дуже старий метод, дивіться, як просто рахується. Швидкість звуку, вона приблизно триста тридцять метрів в секунду. Ми округляємо, що один кілометр – це три секунди. Як, ну, швидкість світла, зрозуміло, триста тисяч кілометрів, вважається, що це миттєво. Використовують як? Бачиш сполох, наприклад, артилерія, і завжди рахують, скільки пройде після виходу, після спалаху, поки прилетить снаряд. Як це працює? Вистріл ви побачили очами і рахують двадцять два, двадцять два, двадцять два. Значить, пройшов кілометр. Тобто е, рахують таким чином, якщо ти нарахував шість, ну двадцять два – це одна секунда в військовій справі називається. Тому ти порахував шість секунд, значить пройшло два кілометри. Підкреслю, цей метод, запишіть, будь ласка, він ефективний. І чим його перевага цього методу, його можна використовувати в нічних умовах, коли в тебе нема лазерного далекоміру, нема прибору нічного бачення, ти бачиш спалах і рахуєш час пройдений. Наступний метод. А, приклади табличку я накидав, щоб ви знали, тридцять секунд, це приблизно тридцять кілометрів. Ну, тут рахувати дуже просто. Є. Тепер переходимо до методів, які зараз практично не використовують, але я завжди говорю, ми користуємось мобільним телефоном, нема зв'язку, ми користуємось тоді голосовою, провідним зв'язком або іншим. Тому завжди ви маєте працювати з азами, самими низами. Один із способів визначення відстані на місцевості – це за лінійними розмірами предмет, за лінійними розмірами предметів. Визначення відстань за лінійними розмірами предметів дає точніші результати, ніж окомір, але для цього потрібно знати справжні розміри спостережуваного предмету, мати лінійку з міліметровими розділами. Старі часи вчили дуже просто. Береться шнуро-, шнурівка, Береться лінійка, питання в цього, що треба навчитись виставляти руку на п'ятдесят сантиметрів. Як правило, це відпрацьовується, ти вже знаєш свої відстані, але спочатку дивіться, як це просто можна навчитись. Шнурівка, ставиш на предмет і визначаєш, скільки об'єкт перекриє міліметрів в лінійці по ширині або по висоті. Це при умові, що ти знаєш лінійні розміри об'єкта. Після цього, коли ти взнав лінійні розміри об'єкта, висоту предмета е, ділять на кількість міліметрів на лінійці. Тобто отриманий результат і буде шуканим відстанню в метрах. Наприклад, телеграфний стовп. Я навожу, бачу стовп. Вважається шість і чотири метра, закриває десять міліметрів на лінійці. Отже, до нього шістсот сорок сантиметрів. Тобто відстань, виходить, коли ми по формі пере, е, відпрацюємо, виходить, відстань до об'єкта буде триста двадцять метрів. Ну і наступний, будь ласка, запишіть, потім попрацюєте е, практично. Ви можете вийти на місцевість, наприклад, на будинок навести, стали на два кілометри. Стандарт, вважається будинок, це три метри. Висота людини, прийнята в військовій справі вважати, є й двохметрові, є й там метр, ну, метр п'ятдесят, ні, метр шістдесят. Вважається, що боєць в бою зігнутий йде, плюс по середній пересеченій міцності, це виходить один і сім метра. Танк вважається Радянського С С Р, висота два з половиною метри, натовські до трьох метрів доходять, поверх багатоповерхівки, я сказав, три метри. Тобто, якщо ви визначаєте отаку відстань, де ви знаходитесь від будинку, наприклад, ви знаходитесь в посадці біля якогось населеного пункту, оцим методом можна розрахувати. Але, підкреслю, це при умові, що ви знаходитесь на місці. Якщо це оперативний тактичний бій, ви не будете цим рахувати. Я особисто як використовував, робив шаблони, ріст людини, скільки перекриває, на скільки міліметрів, тобто знаю рост людини, і відпрацьовував ще, скажімо, в минулому столітті. У мене було показники. Я виходиш на полігон, коли ви виїжджаєте, рекомендую дітям, коли будете виїжджати, зразу мати оці показники, лінійку, і можете відпрацювати на різних відстанях людину. Око натренується. І так, переходимо в наступний метод. Це спосіб визначення відстані на місцевості за кутовими розмірами предметів. Цей спосіб також використовують снайпери. Особисто мені доводилося його використовувати, але е, знаходячись в двадцять першому році в Десні, е, коли поспілкувався е, з снайперами, тому що в нас вже третій рік е, снайпера поділились на дві категорії. Снайпера і марксмени. Марксмен – це оперативний снайпер. Він, як правило, в нього час обмежений, він працює в тактичному звіні. Коли працюють снайпери, це або розрахунок, в них е, два чоловіки або один, от мене учень, наприклад, працює теж колишній. Я з ним спілкувався, він розповідає, що все дуже просто. Метеостанції, лазерні далекоміри, все дуже швидко працюють.
Єдине, що ця тема окремо, я завжди дітям підкреслю, у вас саме початкове базове знання – це працювання з автоматичною гвинтівкою. Коли ви працюєте снайпера, вас просто уразити противника, тому що не завжди попадання в центр є відмінно, інколи попадання в руку, він може бути в бронежилети, його куля не проб'є, тому інколи попадання в руку, в голову, в ногу може нанести більш значну шкода. Снайпер – це ювелір, там відбирають дуже серйозно, це математика. Переходимо до наступного. Тому е, оцю, цей метод використовують е, таким методом. Е, визначення відстані за кутовими розмірами предметів засноване на залежності між кутовими і лінійними величинами. Ця залежність полягає в тому, що довжину тисячу шістсот, шість, одну на шість тисяч кола дорівнює одній е, тисячній її радіусу. І так, її можна використовувати, цей метод, як використовують, також при допомозі лінійки, е, наставляєте на об'єкт. Е, інший варіант, його можна використовувати при допомозі або е, військових приборів, тобто у вас де шкала нанесена, або е, П С О один, е, хто працював, вони на гранатометах є, це прицели, е, і ви ділитесь по кутовим величинам, скільки у вас об'єкт перекриє е, поділок. Зараз, і так, як е, прийнято те саме, ця одиниця е, тисячної, тисячні, запам'ят, ну, просто для загальної інформації, як вони записуються. Якщо у вас е, тисячна, одна тисячна, то ви передаєте або пишете нуль нуль один. Якщо у вас е, нуль двадцять п'ять, ви пишете нуль двадцять п'ять. Е, Якщо у вас сто двадцять п'ять тисячних, пишеться один, говорить, пишеться один двадцять п'ять, кажуть один двадцять п'ять тисячних. Це для правильного вирішення задач. Висота предмета, виражена в тисячних, може виміряна бути біноклем, може бути лінійкою, от таким методом я підказував. В старі часи, я пам'ятаю, вчили при допомозі сірникового коробочка, вчили при допомозі патрона, тобто скільки перекриває, ти знаєш, міліметрів на якій відстані. Ну, на сьогоднішній момент він трішечки актуальність свою втратив, тому сильно на ньому я зациклюватись не буду, коротко ще покажу. І так, от ви бачите, вам елементи, які можуть бути. Перед вами зліва зображений бінокль, коли ви дивитесь приціл. Вважається в біноклі поділка між великою лінією і маленькою, це нуль цілих п'ять десятих тисячних. Якщо об'єкт попадає, чи це людина, чи це попадає якийсь об'єкт, це десять тисячних. Але формула звучить так. Формула звучить так.
Дальність, дальність до відстані рівна. Вверху ви завжди пишете в задачі, це висота або ширина об'єкта, яку ви знаєте, наприклад. Множимо на одну тисячну, підкреслили, і в знаменнику ви пишете, скільки у вас тисячних попало. Будь ласка, запишіть. Якщо на приборах ви знаєте, як користуватись, то лінійку один міліметр – це дві тисячних. Тобто, якщо в мене об'єкт я виставив на п'ятдесят сантиметрів і перекрив в мене, наприклад, десять міліметрів, то я знаю, що це двадцять тисячних. Запам'ятайте, будь ласка, це дуже важливо. Е, так, тепер переходимо до більш сучасного. Війна за, ну, не знаю, різні теорії існують, чи є війна рухом прогресу, чи ні. Але е, на сьогоднішній момент українська нація є прогресивною в застосуванні новітніх технологій. Спілкуючись з військовослужбовцями, от е, на минулому тижні в мене ну, учень якого, чи як там, інструктором я працював, прийшов боєць, боєць звідти, ми дві з половиною години спілкувалися, все, що мені доводилось їм давати. Єдине, що е, за ці півроку працюють майже всі з системою, система Кропива та карти армії СОС. Будь ласка, шановні учні, на початку року я вам сказав, саме перше важливе – це робота в тактичному звіні, тобто відділення, взвод, рота, лазерні далекоміри. І друге, підкреслю, робота, з, записуємо способи визначення відстані при допомозі електронної мапи. Це і запишіть, будь ласка, система Кропива та карти армії СОС. Це дуже важлива тема. І так, Кропива – це наше програмне забезпечення, розроблене для планування, розрахунків та орієнтування. Підкреслю, ця програма захищена Службою безпеки України. В нього доступ мають тільки ті, яким дозволено, контролюється. Багато тактичних позначок, карт, калькуляторів, важлива інформація нанесена на карті. Нині його використовують тисячі, тисячі захисників по всій Україні. Багато з них кажуть, що їх вже не було б живих, аби вони його не використовували, цей метод. Як е, це окремо практичний урок, ми можемо його відпрацювати похожою системою. Е, сама вона по собі, якщо попадає противнику, дуже важливо, щоб не, не попала нанесена інформація на них, підкреслюю. Е, отак вона виглядає, ви бачите на зображенні. Е, там є карти, тобто ви вже, я думаю, всі користуєтесь сучасними гаджетами, користуєтесь різними е, доступними електронними приборами. Тому зараз, будь ласка, запишіть, дуже важливі, де ви можете самостійно потренуватись. Перше, Для використання або тренування, особисто я використовую, скажу де, тренування Alpine Quest, вибачаюсь, в мене німецька мова <laughs> трошечки, для андроїдів в Apple працює, вона трошки тягнеться програма. Запишіть, будь ласка, учні, вам буде цікаво. Alpine Quest. Там систему координат підкресліть, встановіть систему координат Пулково, тому що НАТО використовують іншу ем джі ар ес та у те ем. У подорожі в туризмі я часто ходжу, використовую навігатори різні, джі пі ес-тести. На автомобілі, мабуть, всі, е, будь ласка, може хто з колег теж в кінці мені цікаво. Я вже користуюсь більше, навіть дев'яти років, здається. Це HERE, ну, англічани читають по-іншому, але це німецький HERE. Waze, ну, Waze це англійське, я не знаю. Он офлайн, запишіть, будь ласка, офлайн тренуватись дуже чудово Google Maps. Бажано, щоб коли ви придбаєте для навчання, щоб вони були платні, тому що вони вірусно захищені. Ну, я думаю, і панове судді всі користуються, отак воно виглядає. Чи ти користуєшся картами, чи ти користуєшся, починаючи таксісти, всі цю систему використовують. В країнах НАТО це окремо треба вчити, тому що в них система координат трішечки інша використовується. Ми на ній зупинятись не будемо. Домашнє завдання, будь ласка, підручник «Захист вітчизни» прочитати, відеофільм, я посилання вам е, кидаю, відпрацювати визначення відстані від дома, то, що я на початку сказав, при допомозі е, підручних засобів і електронних гаджетів. Е, і так, е, на цьому, е, будь ласка, зараз хвилиночку, я вам там кидаю посилання в чат, війдіть і оцініть мою роботу. Оцініть мою роботу. Так. Так, перше посилання, будь ласка, в чаті, секундочку. Ага. Це я б хотів би отримати зворотній зв'язок від вас. Зворотній зв'язок від вас. Так, це, і раз ми військові, тому будемо стріляти. Рефлексійна мішень. Будь ласка, візьміть ручечку. На мобільних телефонах це плюс нажати. І так, зробіть п'ять пострілів. Нуль – це урок був зовсім не цікавий, ви нічого не взнали. п'ять – це то, що ви стало найбільш цікавіше. І поки ви робите оцінку, домашнє завдання, будь ласка, як посилання кинув. Командир, включіть мікрофон, загрузили вже джі пі ес-тест, отаку програму?
Е, частина вже так.
Ага, оце дуже важливо, бо вільний час попрацюйте. Тут електронний компас я завжди використовую. Тут система координат е, вказана і натовська, вона е, активована. Єдине, що запам'ятайте, уважно підкреслю. Якщо ти працюєш в військовому звені, будь ласка, врахуйте, командир сказав, що не можна використовувати, <clears throat> вибачаюсь, незахищені е, гаджети не використовуються, ставиться е, робота без, е, на телефоні включається режим лету, ви не використовуєте. Якщо вам дозволено, зараз в тренувальних цілях ви можете використовувати, чи ви по місту йдете, чи в подорожах, дуже хороша річ. Все, будь ласка, поки йде оцінювання. Питання, будь ласка, можете мені написати в чаті. Тема, я вибачаюсь, дуже обширна, хочеться все дати, не встигаю все відпрацювати, але саме важливе і саме актуальне, це ми з вами відпрацювали. Плюс, будь ласка, на посилання, яке я дав вам, перегляньте різні варіанти роботи з гаджетами. Тобто ви працюєте для визначення відстані по гаджетам, ставите крапочку, ставите крапочку. Він вказує відстань. Так, все, час виходить. І так, командир, загальні запитання нема у вас?
Е, питань нема.
Немає. Тоді, будь ласка, шановні діти, в наш час закінчується. Ми закінчуємо наш урок. Командир, будь ласка, доповідь.
Взвод, встань! Струнко!
Слава Україні!
Героям слава!
Все, дякую, до побачення, вдалого дня. Все буде Україна!
До побачення.